Згідно з офіційною імперською історіографією, засновником Бердянська, його батьком вважається новоросійський і бесарабський генерал-губернатор Михайло Воронцов, який направив до північного узбережжя Азовського моря капітана другого рангу Миколу Крицького для вибору більш зручного, ніж Обіточна коса, місця для облаштування пристані. Крім того, Воронцов особисто брав участь в обстеженні місцевості біля Бердянської коси щодо вивчення можливостей влаштування тут порту. Його постать зараз активно використовується російською пропагандою, хоча за совєтської влади, правонаступницею якої вважає себе Р Ф, часте згадування прізвища Воронцова в контексті Бердянська не особливо віталося.
Справді, Михайло Воронцов багато зробив для Бердянська і був з ним тісно пов'язаний. Останній візит Воронцова до Бердянська був в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Він же був таким старцем, через чотири роки помер. До того всіляко опікувався розвитком міста, брав особисту участь у розбивці місцевого парку, в найменуванні вулиць, одна з яких була, що не дивно, тоді ж названа на честь самого Воронцова. Перебував у духовній спорідненості з кількома місцевими мешканцями, ну тобто був хрещеним батьком кількох народжених у Бердянську, і так далі, і так далі.
Бердянська влада часів раннього Януковича у дві тисячі десятому році навіть поставила пам'ятник Воронцову на головній вулиці Бердянська. Появу монументального образу генерал-губернатора на Азовському проспекті супроводжували два цікавих факти. По-перше, під час підготовчих робіт в місці закладання пам'ятника Воронцову знайшли рештки пам'ятника іншому імперському можновладцю Олександру Другому, який встановили на початку двадцятого століття. Він простояв дуже недовго, оскільки більшовики знесли його, як тільки закріпилися у місті. Друге, безпосередньо під час церемонії відкриття бердянці з об'єднання «Свобода» влаштували мітинг проти такого архітектурного явища в центрі українського міста.
Вже з висоти дві тисячі двадцять четвертого набагато зрозуміліше оце співпадіння чи не співпадіння. Воно дуже красиво, красиво в лапках, але лягало в концепцію того, що своїм розвитком південь України зобов'язаний Російської імперії і в тому числі конкретно Воронцову. Тому з висоти дві тисячі двадцять четвертого року ті дії свободи, які були проти того пам'ятника, вони набагато краще зрозуміліші. Бердянськ справді був для Воронцова одним із улюблених дітищ, але неможливо з'ясувати Роль Воронцова в історії Бердянська, якщо вивчати виключно історію цього міста. Тобто треба дивитись ширше, як мінімум, на регіональну історію. Коли Воронцов був призначений генерал-губернатором на початку двадцятих років дев'ятнадцятого століття, то перед ним стояло чітке завдання колонізувати регіон, освоїти його господарсько, створити найкращі можливості для вивезення сільськогосподарської продукції на експорт. Ясно, що головна сільськогосподарська продукція – це зерно, в тому числі і місцевих приазовських колоністів, а зручного порту або будь-якого порту від Криму і до Маріуполя фактично не було. Якщо говорити про суб'єктивний фактор, то персона Воронцова якомога краще підійшла для виконання цього імперського завдання. А підійшла якомога краще тому, що, будучи можновладцем Російської імперії, він все ж таки мав бекграунд іншої імперії, британської, провівши там все своє дитинство, юнацтво, отримавши там освіту, а Британська імперія – це володарка морів. І там він набрався ідей, що для зміцнення держави треба розвивати порти. Тобто треба розвивати зв'язки суходолу і моря. Якщо і засновувати місто, то от саме портове.
Розвиток регіону став для цього адміністратора непростим виконанням службових обов'язків, непростим етапом кар'єри, а справою його життя. Втім, не слід забувати, що турботи про процвітання підвідомчих йому земель чудово відповідали особистим економічним інтересам Воронцова. Новоросійський і бессарабський генерал-губернатор був тут одним із найбільших власників землі та селян, оскільки тоді в Російській імперії ще панувало кріпосне право.
Чим більше місцевого населення, тим, в принципі, більш заможним стає сам Воронцов. Це з одного боку. З іншого боку, він дбав зовсім не тільки про Бердянськ. І, будучи новоросійським бессарабським генерал-губернатором, який свою штаб-квартиру мав в Одесі, в першу чергу він дбав про Одесу. І Бердянськ ніякої конкуренції для Одеси не становив, загрози не становив. Тобто Воронцов міг безболісно допомагати молодому місту на узбережжі Азовського моря. Але в той же час він робив це за рахунок інших, більш старих міст, того ж Таганрога, Ростова, Маріуполя, які відчували таку певну Ревнощ по відношенню до от, свого молодого конкурента, до Бердянська, і образу певну на Воронцову, який допомагав в першу чергу цьому молодому конкуренту.
Про те, що інші порти Азовського моря були на другорядних позиціях для Воронцова, свідчить пам'ятна історія з Таганрогом. Коли в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році там надовго осів імператор Олександр Перший, той самий, який воював із Наполеоном, Воронцов спеціально приїхав туди і сказав щось на кшталт: «Ваша величність, та що вам той Таганрог, давайте я вам краще Крим покажу». Імператор погодився, поїхав із Воронцовим до Криму, але дорогою сильно захворів, повернувся до Таганрогу і незабаром там і помер. Та хто знає, як би пішла далі історія Російської імперії, якби не ця пропозиція Воронцова щодо екскурсії імператора до Криму. Після цього до трону прийшов Микола Перший, Микола Палкін, який повів Росію на конфронтацію із Заходом.
Цікава історія, яка напряму з Бердянськом не пов'язана, але історія взаємин Воронцова і Пушкіна. Історія пов'язана з тим, що Пушкін став залицятись до дружини Воронцова і не без відповіді. Воронцов фактично вигнав Пушкіна з Одеси.
А Пушкін, в свою чергу, написав такі досить образливі слова на адресу Воронцова. «Полумилорд, полукупец, полумудрец, полуневежда, полуподлец, но есть надежда, что будет полным наконец».
В бердянському контексті ця історія, ця пікантність цікава тим, що зараз пам'ятники обом героям, цього навіть не трикутника любовного, стоять на відносно невеликій відстані. Щодо Бердянська, то в перше десятиліття історія міста порт справді демонстрував такі успіхи, які давали натяк на економічне диво. Тобто, якби так пішло і далі, то Бердянськ справді мав всі шанси, як мінімум, стати першим портом на території Північного Приазов'я. І великою мірою саме за сприяння, за підтримки того ж самого Воронцова. Але навіть при отакій підтримці з боку, здавалось би, всесильного новоросійського і бесарабського генерал-губернатора, багато чого в Бердянську не вдавалось, навіть в той золотий вік. Не вдавалось саме через російську бюрократію. Тому вже в тисяча вісімсот тридцятому році справді Воронцов докладає чимало зусиль, щоб в Бердянську був заснований, ясно, що православний храм. Але, не дивлячись на його лобіювання на всіх рівнях, до Петербурга почалась бюрократична тяганина через Аж низку років заклали, а побудували ще через півтора десятиліття.
А Воронцовську вулицю більшовики перейменували у вулицю Комунарів. Пізніше вже за української влади вона стала консульською. За С С С Р натомість більше нічого з прізвищем Воронцова в Бердянську так і не з'явилося. І в цьому контексті гра росіян в повернення, так би мовити, справжньої історії викликає максимальні протиріччя.
І тут от цікавий такий сюжет або бачення, коли в російській історіографії, в сучасній, дуже і пропаганді дуже важко, здавалось би, поєднувати непоєднуване, оскільки там звучать сюжети і за відновлення Російської імперії, все, що з ним пов'язано, святих і так далі. Але сама ж Російська Федерація є правонаступницею тих більшовиків, які все це знесли, перейменували, зруйнували. Воронцов в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, відвідавши Бердянськ, прожив ще чотири роки, тобто фактично пережив всю Кримську війну, ганебну Кримську війну, поразка в Кримській війні Російської імперії, і він фактично в цей час був в Одесі, де і помирає восени тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. І похований в, в Одеському Преображенському соборі був, поруч з яким і був поставлений, і зараз стоїть пам'ятник Воронцову в Одесі.